Джованні Бокаччо, Декамерон. День четвертий, оповідка п'ята. Брати Ізабеттині вбивають її коханця. Він являється їй уві сні і каже, де його поховано. Вона откопує його тайкома, одрізує голову і кладе її у вазон, у який садить кущ васильків. Тим, що вона плаче над квітами щодня ревними сльозами, брати забирають од неї вазон, і вона помирає в скорім часі з того горя. Як доказала Еліза свою історію, король похвалив її кількома словами і наказав оповідати Філомені. Зітхнувши тяжкенько з жалю до того нещасного Джербіна та його коханої, вона почала. Милі мої подруги, я поведу річ не про таких славетних людей, про яких оповідала тут Еліза. Однак розповідь моя буде такою ж жалібною. А спала на думку мені ся пригода тим, що сталася вона в Мессіні, яку це нещодавно згадувано. Жило в Мессіні троє братів, молодих купців, що дістали великий спадок по смерті батька, який був родом із Сан-Джиміньяно, і мали вони сестру на ймення Ізабетту, дівчину вродливу і добре виховану, котрій вони хто зна чому не встигли видати заміж. Служив у тих трьох братів в одній крамній коморі молодий хлопець із Пізи на ймення Лоренцо. Був він із себе вельми гарний, поводився дуже чемно і провадив їхні справи добре і вміло. Якось звернула на нього свою увагу Ізабетта, і він почав подобатися дівчині чимраз більше. Лоренцо теє постеріг і теж пристав до неї серцем, занедбавши тих дівчат, що любив був перше. У тій своїй обопільній уподобі, впевнившись, зійшлися незабаром Лоренцо і Ізабетта докупи та й почали любитися навсправжки. Любилися вони отак та кохалися, милощами своїми упивалися та й не вбереглися. Якось уночі скрадалась Ізабетта до Лоренцової кімнати, а старший брат і підстеріг її з нічев'я, що вона й не заважила. Хоч і боліло ж йому серце, отаке узнавши, проте добрий розум у голові держав, ані з місця не ворухнувся, ані словом не озвався, тільки цілу ніч не спав, про ту справу так і сяк міркуючи. Уранці ж розказав усе братам, як він просочив уночі Лоренца і Ізабетту. Довго радились вони і врадили нарешті мовчати поки що, нібито вони нічого не бачили і не знають, щоб на себе і на сестру слави не пускати, а виждавши слушної хвилі, тишком-нишком зробити кінець тій соромоті, поки не пізно.
Повзявши таку думку, вони, як і раніше, балакали й жартували з Лоренцом, мов би нічого не сталося, а одного дня, йдучи за город, нібито на погуляння, взяли з собою і хлопця. Завівши його далеко у якийсь глухий застум, вони кинулись на нього зненацька і тут же вбили, а вбивши, поховали по таймиру. Повернувшись до Месіни, вони пустили чутку, буцімто послали його туди й туди в якійсь пильній справі. І люди легко чуткам тим повірили, бо купці не раз уже й до того Лоренца в різні місця посилали. Ждала, ждала Ізабетта свого Лоренца, а він усе не вертався. От і давай вона у братів своїх рази вдруге питати, чого се він забарився. Одного разу, як пристала вона до них знову з розпитками, котрийсь із братів сказав їй серцем, що воно за знак. Дався ж тобі той Лоренцо, що ти все про нього допитуєшся. І ще раз спитай, тоді вже ми тобі як слід откажемо. Бідна дівчина сумувала й журилася, боялася, чогось сама не знала. Братів питати вже не сміла, а тільки кликала ночами свого коханого. Благала його вернутися та нарікала, плачучи, що він десь забарився. Вдень і вночі виглядала вона його, спокою не знаючи. Одного разу, наплакавшись по своєму Лоренцові до знемоги, вона заснула в сльозах, і він їй наснився, блідий, страшний, одежа йому роздерта й закривавлена, а сам ніби говорить до неї. Ізабетто, каже, ти все кличеш мене, дорікаєш, що я забарився, сльозами своїми гіркими картаєш мене, то знай же, що не можу я до тебе вернутися. Бо того дня, як ти мене бачила востаннє, брати твої вбили в мене. Тоді розповів, де його поховано, сказав іще, щоб не ждала його більше, і не гукала, і здимів. Ізабетта прокинулась і, повіривши тому нічному провіддю, гірко заплакала. Вранці встала і, не сказавши братам ані слова, надумала піти на те місце і подивитись, чи правда тому, що їй снилося. Вона отпросилась нібито погуляти і, не гаючись, рушила туди з однією дівчиною, що служила колись у них і знала всі її таємниці. Знайшовши те місце, вона згребла сухе листя і почала копати там, де земля була трохи м'якша. Недовго ще копати їй довелося, там справді лежав труп її нещасливого коханця, ще цілий, не згнилий. Видіння її виявилося аж надто правдивим. Гіркий жаль обійняв Ізабетту. Та знала вона, що сльозами лихові не зарадиш. Якби примогла, забрала б вона з собою все те кохане тіло, щоб гідно його поховати. Та, бачачи, що не змога, взяла вона ножа і одрізала голову від тулуба. Голову завинула в рушник і дала нести служниці, а тіло закидала знов землею, та й пішла відтіль додому, так що ніхто нічого не бачив.
Удома замкнулася вона з тою головою в своїй кімнаті і поти над нею ревними сльозами ридала, поки її геть усю не обмила, і цілувала її без ліку. Тоді взяла гарного чималого глечика, в яких ото квіти садять, майоран або васильки, вклала туди голову, завинувши її в тонкий білий плат, присипала добре землею і посадила кущ пригарних салернських васильків.
Такого сорту в дійсності не існує, однак з одинадцяти сортів є один, що в перекладі з арабської означає «головний, черепний». Ймовірно, він теж був відомий у Італії, і Бокаччо напряму пов'язав назву рослини із сюжетом новели.
Ті квіти поливала вона не простою водою, а все рожаною або помаранчевою, та ще сльозами своїми. Сидить було все коло тих васильків, та так на них пильно дивиться, так ними болісно милується, бо під ними ж її Лоренцо, а потім схилиться над ними та й плаче, поки всіх сльозами не зросить. От того догляду щоденного та ще от жизної землі, що з голови силу брала, розкохались ті васильки та розпишнились, дух запахущий з себе точили. Помітили вже й сусіди, як вона з тими квітами панькається, а коли брати дивували, що врода сестрина марніє, а очі ніби гаснуть, то їм сказали: отаке й отаке вона щодня робить. Як почули те брати і самі в тому пересвідчились, почали їй доказувати, та докори не помагали, а тоді вони веліли забрати од неї нишком ті васильки. Не знайшовши квітів на звичному місці, дівчина почала за ними шукати і питати, а як їй не вернули, то аж занедужала від плачу та тужіння, а не здужаючи тільки й просила, що тих васильків. Братам аж чудно було, що вона за квітами так тужить. Вони взяли того глечика, висипали з нього землю і побачили ту завинену в білий плат голову. Хоч і надгнила вже вона, та по волоссю кучерявому впізнали вони, що то Лоренцова. Здивувались брати та й перелякались непомалу. Щоб злочину їхнього не викрито, недовго думавши, вони забрали все своє добро і перевезлися потаєнці з Мессіни до Неаполя.
Сан-Джиміньяно – містечко поруч зі Сієною, що славилось своєю вовною. Цікавий історичний збіг: санджиміньянські купці Ардінгеллі переселяються з Мессіни, де була значна колонія санджиміньянців, до Неаполя, як і брати Ізабетти.
А дівчина все сльози лила, та васильків своїх допоминалася. Так і померла, плачучи. Отак скінчилося її нещасливе кохання. Згодом люди про все те діло дізналися, хтось і пісню таку проложив, що й досі ще інколи співають. Ох, які ж то злі люди вкрали в мене васильки.